Я Ширант Тетяна Олексіївна. Да, проживаю в селі Мощун, вулиця Лісна, дев'яносто вісім. І, і проживали ми тут. Нас дуже багато було. І мама моя тут, вісімдесят п'ять років, і вона зараз виїхала, бо ж треба, забрали її аж у Вінницьку область. Дочка у мене тут проживала, і п'ятеро дітей в її. Да, ну, у мене троє дітей. Це старша дочка і двоє синів. Син один тут не жив, у Києві він, але ми всі там в Києві прописані, там маленька кімнатка, але ми всі тут, а він в Києві. Так, зараз служить. Так, в З С У, не, не в З С У, в С С У. Так. Чим займалися? Працювали. І я на, працюю в інституті ендокринології, е, молодший персонал, молочний медичний персонал, так. Ну, дочка спочатку на швею вчилася, але п'ятеро дітей, то, звісно, і не працювала. Але все одно на роботу вспівала бігати. Да, ну так, може, не офіційно, але встигала. Ой, господи, я на роботу ходила. Діти вчилися. Ну, це ж старші тридцять шість, потім двадцять вісім і самому молодшому сину двадцять років. О, онуків. <laughs> Ну, шестеро онуків, бо старшої дочки п'ятеро і у сина один хлопчик. То дванадцять років, десять, вісім, шість і п'ять. І цьому ж у сина шість років. Та ні, точно думали, не нападе. Ну, ну двадцять перше століття, як можна йти танками і стріляти? Ну, <laughs> я, я не знаю, хто, як це може бути. Я не знаю. Думали, що не буде ніякої війни. Думали, що не буде. Не було ніяких запасів. Ми подивилися, що в нас в погрібі можна. Він у нас такий зверху дуже б-, забетонірований, що можна в ньому ховатися. Діти там і ховалися. Ой, документи зібрали так, ну вони в нас і так лежали просто. Е, ну, сложили не в коробки, там лежали, положили їх в рюкзак. Оце. І більше нічого такого, ну, ніяких не продуктів, нічого. Сиділи до останнього тут. Я двадцять четвертого пішла на роботу, а вони всі тут сиділи, і мама, і діти. Ховалися в погрібі.
Що відбувалось тут? Встала зранку і на сім годин на маршрутки, це остання маршрутка, яка поїхала в Київ. Поїхала на роботу на сутки. Так, поїхала на сутки, мене там люди ждуть. Я їхала, так, бо ці вибухи було чутно. Я йшла в сім годин, то воно е, туди, мабуть, це там е, Фастов, мабуть, не знаю, що, ну, е, як воно. То були дуже чутні вибухи, дуже чутні, то вони там чи військову частину, чи що там стріляли. І так, з, з новин, ну, то вже знали, що війна, що, що було на роботі. Е, я приїхала на роботу, мої дівчата зразу поїхали додому. І все, більше ніхто не приїхав і ніхто не уїхав. Просто що отакий цей день, мені треба було йти, не могла я залишити, бо дівчата додому наче. А потім ніхто не прийшов. Ми сиділи, поки не роз'їхались наші хворі. І сиділи з ними, бігали в бомбосховище. Сюди я повернулася аж, ой, ну це в мене сюди приїжджав чоловік і, і син, то вони приїжджали десятого числа, десятого березня, так. На роботі так і сиділа, а потім поїхали, виїхали у Вінницьку область. А що тут відбувалося? Страх? <laughs> Що тут було? Ховалися в погреб, ховалися, і сусіди тут зібрались, бо наш, наче в наш такий, ну, сильніше зверху бетону багато цей погреб. Бігали, дітей ховали і за мамою вісімдесят п'ять років, а вона все по їй піду в ліс ховатися. Ловили нашу маму і дітей, щоб ніде не бігали, і ховалися. І, і ті самольоти страшно було, і як тільки десь чи гуде, чи і летіли ж ті, вони ж тут всі ці вертольоти летіли. І, і тут, а я не знаю, і ходили, і по городу, і снаряди ті падали, ходили, шукали, щоб связь трошечки була, бо вже світло пропало. То ходили до мене, щоб дозвонити, ну, щоб і я ж дозвонила, щоб мені щось хоч сказати, чи живі, чи що тут сталося. То ходили, то, то падав, прямо на городі і снаряди падали. Да. Ну, такі, це, це падали, такі невеличкі воронки були, це коли. Бо вже як ми виїхали і коли приїхали, то тоді вже були і дуже великі воронки. А це, не, що воно таке, я не знаю. Діти виїхали двадцять восьмого.
Да. Чи ні, трошки раніше. Діти виїхали, мабуть, двадцять шостого лютого. двадцять шостого. А син ще залишився. Не, не знаю, якого він виїхав. Ще, може, дня три ще побув так. Це бомбили, що летіли, що дуже багато падало цих снарядів. Да. Що дуже багато падало цих снарядів, і що зрозуміли, що це вони через наш мост сюди будуть йти, і що вони сюди будуть прориватися. Ой, переживала тільки за те, що навіть уже коли дочка виїхала з дітьми, остався тут син двадцять років, і що він залишився в самій війні. Тут ото було саме страшне таке переживання, саме страшне. Навіть коли вони всі разом тут були, то ще трошки зв'язок був, трошки з ними, що там, ну, бомблять. Потім уже ми зрозуміли, що це вони через цей наш мост підуть, як коли вже той Гостомельський взірвали. А вони, мабуть, не тільки через мост, вони ж іще і пішли сюди через цю гуту. І вже там перейшли мост і так понад лісом, не через Петрівці, бо в Петрівцях все нормально, а вони сюди полізли. Але там і застряли. <laughs> Там і застряли. Дітей забрали чужі люди.
Які звідси просто їхали, не?
Да, які оце з Вінницької області в нас є знайома, і вони двома машинами приїхали, і маму, і дітей. А коли шестеро дітей, знаєте, нікуди не підеш, маршрутки не ходять, треба, щоб кудись вони вмістилися, ті діти.
Це ваша машина?
Наша, да, в дворі тут стояла. Крайслер. Оце, що тільки коли син був, то що танки вже їхали сюди, і вони, не знаю, як вони собралися, не знаю, теж забрали, ну, знайомі. Теж забрали і вивезли. Що тут було, я ж не можу знати, <laughs> і не знаю, що тільки, ну, десь якесь відео бачила, бо теж дивилися, що там з нашою хатою. Ці солдати, які в сімдесят другій бригаді, тут у нас із дач один знайомий, і він нам фотографії викидував, ну ми там, якщо по лісні, що там з нашим, ось таке страшне, страшне. Ті фотографії скинув, ну бачимо, ще наче стоїть, а потім, бах, уже не стоїть, вже нема нічого. А десятого числа приїхали, то вже нічого нема. Ну, чоловік в теробороні був, і вони заїхали сюди, не пускали. Сюди тільки всіх звідси вивозили, сюди не пускали, бо воно бехкало. Виїхали, виїхали в Вінницьку область. Скільки ми там пробули? Ну, діти два місяці, а потім виїхали до Германії, в Німеччину. А я місяць там була і приїхала назад на роботу. Ну, ми не працювали, але приїхала назад. Сюди повернулися сімнадцятого квітня. Ну, так іще не пускали, але й пускали.
Якщо, ну, не пускали. Але то ми котика забрати, і таки ж знайшли котика свого. Ну, і потім приїхали, як вже впустили, ну, мабуть, в кінці квітня. Там в сусіді жили. І тут в сусіді жили, <laughs> в них залишився будинок. Ой, а тут, да, поставили вагончик, розрішили буржуйку поставити. Топлю буржуйку, сижу тут, так. І син двадцять років. Ми спочатку, як тільки це все розпочалося, ми всі говорили, що їдьте сюди, бо ми на окраїні, тут у нас такий закоулок, що ніхто сюди, чого сюди хтось полізе. А вийшло, що наше село саме більше розбили. У мене сюди двадцять четвертого із Лазурного приїхала племінниця. Ну вона виїхала от двадцять четвертого, ми вже узнали ж зранку, а вона зранку вже в нас була. То вони чи їм хтось там сказав. Я навіть досі, досі не знаю, бо вони в цей же ж день, двадцять четвертого, виїхали, поїхали на Німеччину. Лазурна – це Херсонщина, так, да, Скадовський район. А що з майном? <laughs> З майном дуже гарно все. І згоріло, ну, я так розумію, що не тільки згоріло, бо е, спочатку у нас, оце десятого числа, коли приїхали, хати вже не було, але літня кухня, тут над гаражом у нас було криша, і над гаражом, над погребом і над літньою кухнею, то воно ще було ціле. А вже е, фотографії нам прислали, що це в нас нема вже і гаража, і літньої кухні, мабуть, через п'ять днів. Оце десятого, може десь п'ятнадцятого, то вже нічого не було. Чоловік приходив і син, оцей, що двадцять років. Uh-huh. Да, вони приїхали. Ну, чоловік в теробороні. Я сина їх пропустили, вони тільки заїхали, глянули за собаку, за кота подивились і виїхали, і все. І за, через кілька днів, да, зробили фотографію хлопці сімдесят другої бригади, ну, він знайомий, що вже немає літньої кухні.
Воно не тільки згоріло. І, мабуть, щось таке сильне горіло. Мабуть, вони... Я не розумію, ну, це так думаю, що ото, може, й справді, що ті фосфорні кидали. Бо, ну, прогоріло алюмінієві ці каструлі, прогоріли, ну, зовсім остався цей ободочок один, ну, просто поплавилось, стекло попра- поплавилось. Ну, мені здається, що такого пожару воно не може. Ну, як що просто. Якщо кинуть у, у, у вогонь надовго навіть, ну, банку, то хіба вона сплавиться? Мабуть, тут щось друге горіло. Так, не знаю. Нічого не лишилося. Навіть туалет, я не знаю. Попало туди, розбило той туалет, нема нічого. Ми нічого навіть трогати не хотіли, але ж тепер уже що? І машинка шила, швейна була. У мене син говорить, мама, старший, це що двадцять вісім років, каже, може там у комп'ютері жорсткий диск сохранився? Боже, ми його як розрили, той комп'ютер. Ну, який там жорсткий диск фотографій. Дуже шкода, що це таке все, пам'ять вся нема. Та, що на носіях чуть-чуть залишилась, тільки та, що в телефоні, а те, що було на картах пам'яті, нема. Це коридор був, да, кухня в нас ось тут була, так і плита залишилася, да, там ванна і бойлер, ванна, там стиральна машинка. Це спальня тут була, це тут була спальня. Грубу топили, не викидали, батареї були, але груба це таке, що е, гарно. Тут у нас комната була, і тут ще була спальня. Туди були двері, тут було в нас переділено, і тут була мамина половина. Тут у мами комната була, тут у мами ванна, тут туалет був, кухонька, коридорчик, і там у нас іще котел стояв, що ми отаплювали всю хату. Газовий котел стояв і такий, бо там на два у нас. Дровами топили і газом, якщо на ніч, щоб дрова не підкидати, включали газ. А так дровами топили. Наче для нас це було дешевше. Тут, де мамина кровать ось, теж у її грубка була, і грубку протоплювали. Де мамина кровать, ну просто сюди щось, мабуть, бо туди все так упало. Все туди впало. Ну, вже нам волонтери, спасіба, розіб... убрали. Морозилка наша стоїть, у мами стояла.
Да, дуже гарна. Ми думали, що в морозилці е, ну, м'ясо, там качка. Думали, що може воно хоч оце... ос- Ні, нічого не залишилося. Нічого, та, нічого не залишилося. Да, о, у холодильник у нас теж згор... згорток метала, отам, не знаю чого. А це та стоїть. Стиральна машинка мамина така простенька, але ми були, ви- ну, бувало, що витягували її, бо ми на, на тій стирали, то що в нас. І теж наче така стоїть, не знаю що. Не знаю, розвалилося. Ну, що це з кроваті? Що це з кроваті? Це мамі кровать, мамі вісімдесят п'ять, вісімдесят шість уже в цьому році. Їй купили на вісімнадцять років оцю кровать, на вісімнадцять років. І ми її так вже берегли, ми матрас туди новий такий поставили, щоб їй ви-, високо було. І так, і вона її так любила. Що це з цією кроваттю? Не викидали, жаліли, що це мамі подарили. Вона її так любила. <laughs> Металева. Да, нема нічого. Ой, що було? У нас будинок ще мама з батьком будували, е, е, воно, мабуть, і видно, і ще аж в шістдесят третьому році. Потім ми ж такі, куди ж нам їхати, де нам, тож треба десь участки, щоб дали, а ми тут достроїлися, от достроїли собі комнатку, потім достроїли ще, і вийшла ще й спальня, вийшла нам і, і ванна, і кухня вийшла, і ще комнату достроїли. Будинок був на дві половини, в одній половині мама жила, в одній ми, але ми так ходили, в нас були до її двері. Ну, їй вісімдесят п'ять років, то вже ж треба за нею трошки. Все окремо, все в хаті було. Ну, як в людей, як в людей. Все. Тут у нас була літня кухня, тут це у нас погреб. Над погребом велике таке було, криша велика, і над гаражом. Гараж у нас воно. Ой, дуже багато. Я не знаю, чи є, ну, повністю зруйнованих. Я думаю, що і одного процента нема, ну, цілого. Що що-небудь та пошкоджено в усіх будинках. Мабуть, цілого і одного нема. І вікна, і двері. Я не знаю. Мабуть, цілого, ну, що зовсім. Обов'язково або прострелило, просто що не згоріло, ну, дирка в стіні, ось де я ночувала. Ну, щось, ну, вікна ж побиті, так, і там теж вікна побиті. Якщо хата більш-менш вціліла, то вікна побиті. Ну, там криша висока, там і на криші наче нічого, це що вікна тільки. Ну, там, де вціліло і криші, як десь нижче криші, то криші побиті дуже цими осколками.
А, були, так, да, вони тут ось о, дерев'яний будиночок, е, е, то вони тут сиділи.
Були?
Коли приїхали ми сюди сімнадцятого квітня, то там в тому будиночку ще були ці російські е, і курточки, і ну, от бронежилетів оці такі, ну така, ну вона і не жилеточка, але воно без, да, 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 без нічого.
Угу. Ну, зрозуміло, як чохол цей.
І, і взуття було, і, ну, була їхня одежа, і оці пайки теж були їхні. Тут ось рядишком, через, через будинок, от просто через будинок, вони тут жили. Коли ми приїхали, ні зв'язку, ніхто нічого не розказував, нікуди нічого не викидав, то нічого і не знали. Але пізніше вже узнали, що і вбили, ну, от, ну, точно зав'язали і вбили. Я, я не знаю, як там було, але руки зв'язані і вбити, це було. А то в основному снарядами, по, да, осколками, снарядами, це таке в основному було дуже багато загиблих, да, дуже багато.
Багато загиблих людей.
Ой, не знаю. Знаю, що тут ось, ось рядишком по сусідству. Е, ну, лежала в них мама, їй вісімдесят сім років. Не знаю, що в них таке сталося, ну не змогли вони. Вона була е, не ходяча, лежача, просто лежача. В її був зломаний суглоб, нога, і її важко було, не можна було, кожне дви, ну, це як двигаєш, то вона кричала. І вони її залишили. А що залишили? Бо думали, що щас і вернуться, щас і прийдуть. Бігали, бігали, дивилися, дивилися за нею. А потім, а потім що? А потім сказали волонтери, що... Не волонтери, а те з тероборони, що виїжджали всі, виїжджали всі. Не знаю, як вони виїхали, бабушку залишили. От шостого числа теж вони виїхали, чи... а десятого її вже не було. І ніхто не знає, де вона. Чи її забрали, чи просто там згоріла. Вже й шукали, що там сталося. Тепер ніхто й не знає. А воно все згоріло, і вона згоріла. Ну так думаємо, що згоріла, бо її не могли забрати. Ой, які плани. Ну, нема ніяких планів. Не хочу навіть ні про що думати. Якщо ми, ну, я не знаю, батьки будувалися, ми ці маленькі Так, купили кирпича, пристроїли, купили, пристроїли. А зараз що? Ой, а, не хочу. Зараз тільки знести його, тільки те, що волонтери приїхали, помогли вбрати у дворі трошки. Ті, е, кирпіч цей помогли повозити, ціла куча на вулиці. А це що, ну, ми ж його не наймемо. Ну, не хочу. Ой, змінилося. Але зараз, звісно, змінилося. Ми ж самі такі чисто українською не розмовляємо, але в селі по-російськи же ж не говорили, в нас той суржик. Якщо я раніше, ну, не чула. От я дивлюсь кіно, так? І потім через декілька хвилин, хвилин у мене спитають, як вони там розмовляють, мені треба подумати і згадати. А тепер я точно чую, я точно чую, що вони говорять по-російськи. Мені це дуже, ну, злить мене, злить, злить. Так, звісно, є ця колективна відповідальність. Ну, а звісно, що є. Я не знаю, я пам'ятаю, у чотирнадцятому році, скільки вони там говорили, що це все проплачено. А я знала, що це не проплачено. Я, я знала, що ми самі туди пішли. Ну, у мене діти туди пішли, я сама туди ходила. То, ну, ми були, ну, я не знаю, ми хотіли по Європу, в Європу, ми хотіли в Євросоюз, ми пішли, тому що, ну, Янукович от придумав, що він піде, а потім він придумав, що він не піде і буде з Росією. Ніхто нікому гроші не платив. Ой, звісно, що ми самі. А вони все говорили, що проплачено та проплачено. Потім про, про цей Донецьк і Луганськ теж у нас і знайомі звідти є. У мене е, в рідної сестри зять із Луганська. То вони мало там таких було, як вони. Ну, вийшли за проукраїнські такі. Вийшли, їх трошки побили, зібрали все, що могли, і виїхали звідти. І таких багато, що повиїжджали. І потім знов говорять, що ну, ми, може, ми й далеко від того Луганська і Донецька. Але ж як, ну, скільки можна, скільки можна держава е, воювати із якоюсь областю? Ну, ну, я думаю, що ми якісь прості люди все одно це розуміємо, що все одно ж туди хтось із тими луганськими, де якщо дуже багато повиїжджало, хтось там залишився, і що ціла армія воює із одною з якоюсь областю, то так не може бути. Звісно, що це російське щось.
Ну, я думаю, що це пройде тому, тому що тому думаю, що колективна відповідальність є. Так. Нема сенсу е, пояснювати. М-м. Не, мабуть, уже тепер треба, щоб якийсь час пройшов. Ну, я, я ще ж в радянський час жила, <laughs> я його пам'ятаю. Е, Я в школу ходила, але я добре пам'ятаю, що говорили, нема свободи слова, нема свободи. Ну, як нема свободи слова? Ось я хожу і говорю, що я не розуміла, що таке свобода слова. Але пізніше, звісно, що ну, більше стали, я не знаю, мабуть, у нас більше люди такі, не знаю, відповідальні, більше розумні. Мені, ну, не дуже не хочу так казати. В них теж розумні люди, <laughs> кругом розумні. Але не знаю, більш доволі, мабуть, ми, українці. Щось у них там трошки, може, справді зазомбовані. Не знаю. Може, так, як в тому Радянському Союзі. Ну, може, так.